Продаж двокімнатної квартири ЖК ParkLand, місто Ужгород. Увага, тут досить солодка ціна 1400 доларів за квадрат. Це набагато дешевше, ніж у забудовника. Загальна площа 68 квадратних метрів, знаходиться квартира в 10-му корпусі, третій поверх. Складається з просторої кухні-студії, балкону, двох кімнат, двох санвузлів та гардеробної. Зараз вийдемо з вами на балкон, покажу вам види. Ось такі види на ЖК Квадрат відкриваються з квартири. Йдемо далі. Як ви бачите, електрика, сантехніка розведена, плюс тепла підлога. Далі перша кімната, також панорамні вікна компанії Salamer. Друга кімната. Санвузол основний. Далі гостьовий санвузол, прихожа. І тут у нас гардеробна. І тут колектор на теплу підлогу.